Дівчата, всім привіт! Сьогодні подивимось нову гарну частинку по балтійському бурштину. Все в сріблі 925 проби. Маю таке прохання, дівчата, будь ласка, замовлення надсилайте з скріншотами з відео, тому що сьогодні будуть комплекти з різними кольорами вставок, схожі, подібні, можна наплутати, тому, будь ласка, хоча б фото, а краще артикул, розміри, все, що я кажу. Також, дівчата, кого цікавить бурштин і не тільки бурштин, ви можете подивитись залишки в групах з актуальною наявністю у Телеграмі і у Вайбері. Посилання можете знайти в першому закріпленому коментарі і в описі під відео. Так само там є і посилання на месенджери для зв'язку. Почати хочу з улюблених ваших комплектів з ось такими квадратними вставками бурштину. Буде сьогодні в трьох кольорах. Почнемо з зеленого. Є кілька комплектів. Я збираю їх, підбираю за кольором. І дещо продається тільки в комплекті, дещо можна придбати окремо, те, що не знаходить собі комплекту, тому про все кажу додатково. Ось, наприклад, такий сет ідеально за кольором співпадає в усіх трьох предметах. Розмір каблучки буду прописувати на екрані, бо ще не встигла приміряти, спішу вам зняти. А сережки тут дуже класні і зручні на ось таких петлях. Артикул комплекту 97-й. По вазі середня вага каблучок 3,60, сережки 3,80 і підвісочка 2,30, тобто досить легенький. Довжина сережок з верхівочкою 2,5 см і підвіска 2,6. По ціні зазначаю. Другий варіант комплекту в нас без підвіски йде, трошечки темніший за попередній, хоча також дуже гарний. Вага, габарити, вартість все те саме, ціну на цей варіант зазначаю. І, дівчата, ще один варіант комплекту без каблучки, сережки з підвіскою. Тут красивий такий більш блискучий колір бурштину. Забула одразу сказати, нагадати, ось такий зелений колір, він утворюється за рахунок нанесення спеціальної смоли зі зворотньої сторони. І так, такий ось ефект утворюється. Якщо буде без нього, буде такий світло-медовий, коньячний, але роблять затемнення і виходить ось такий шедевр, погодьтесь. І також вартість. І, дівчата, є дві ось такі прикраси розпаровочки, каблучка, розмір також зазначу. Вона має такі золотисті відтінки гарні, трошки темніша за всі попередні, з жовтинкою, тому не змогла комплект підібрати. І ось така блискуча підвісочка. Зазначаю ціни окремо.
Тепер, дівчата, в жовтому кольорі є ось такий комплектик каблучка-підвіска, розмір також прописую. Цього разу, на жаль, не вдалося мені зібрати повний жовтий комплект, будуть тільки ось такі напівкомплекти, як я кажу. Може, в майбутньому колись надійдуть, але поки так. Тут жовтий такий середній за насиченістю, не жовто-гарячий, але й не молочний, саме такий приємний жовтий. Ціну зазначаю. Далі дивимось комплект сережки-підвіска з жовточним, жовто-гарячим бурштином. Класно поєднується, на жаль, без каблучки, але, можливо, хтось вже має щось схоже, або можна і спокійно і так носити, як повноцінний комплект. Також вартість. Ще один подібний комплект сережки-підвіска, також з насиченим досить кольором бурштину, але не жовто-гарячим. Зараз покажу відмінність. Ось бачите? Також яскравий, але не такий все ж таки. Ціна така сама. Дівчата, дві каблучки-розпаровочки, дуже гарні, такі більш молочні кольори тут. В цій каблучці, бачите, знизу такі є прозорі ділянки, зверху молочний, а тут молочно-жовтий. Розміри, ціна, все зазначаю. І, дівчата, одна пара сережок розпаровочка без комплекту, такі досить також насичені, майже жовто-гарячі. Вони, в принципі, могли би підійти до ось цього комплекту, який я вже показувала, але вони майже ідентичні. Цей трошечки, можливо, світліший на півтону, можна взяти окремо. І ціна. І, дівчата, є три повні комплекти в коньячному кольорі. Розміри зазначаю на цей варіант. Він середній за насиченістю, не світло-коньячний і не темний. Класика взагалі. По ціні зазначаю. Дівчата, звісно, можуть бути певні відмінності у відтінках, але все одно з того, що надходить, я збираю максимально наближені за кольором комплекти, тому нічого критичного немає в різниці, там в півтону. А другий комплектик, можливо, трошечки світліший за попередній, за розміром прописую на екрані, і також одразу ціна. А, дівчата, я помилилась, і в мене є такі кілька розпаровочок для вас. По-перше, каблучка і підвіска гарно будуть поєднуватись. В принципі, можна і з цими сережками взяти, як ви бачите, різниця є, але вона не суттєва, на мій погляд. Але можна і окремо, якщо хтось захоче. Ще раз по цінам зазначаю.
Дівчата, зараз точно вас здивую ось такими каблучками-ананасами. Подивіться, є 5 штук в наявності, всі різні. Тут вони з регулюванням розміру, тому не буду про кожну проговорювати, всі в початкових 18-19 розмірах. Також можу одразу у свого ювеліра зробити конкретно ваш, щоб ви нікуди не ходили, нічого не збільшували, зменшували. Пишіть, який потрібен, зробимо. Дивіться, ось ця така вирізняється з-поміж інших, світліша, така більш молочна. Ці яскравіші, ця з такими розводами, цей такий жовток гарний, ця світліша. Ну і ця, в принципі, також відрізняється, бачите, всі різні. Такі ось тут верхівки з фіанітом, дивіться. Круті. 85-й артикул. По вазі різні, я зараз окремо кожну покажу і скажу, яка вага і ціна. Так, дивіться, перша каблучка за вагою 11,70, а довжина 3,5 см, бурштин 1,5 на 2,5. Одразу ціна. Молочна каблучка 11,5 грам, довжина 3,4 см, сам бурштин 1,8 на 2,4. Також ціна. Вага наступної 12,10, довжина 3,5, бурштин 1,5 на 2,5. Далі каблучка ось таких розводах за вагою 10,80, довжина 3,5 см, бурштин 1,9 на 2,5. Так, і остання, вона найдовша з усіх, 3,7 см, за вагою 11,80. І ціна. Тепер, дівчата, подивимося ще кілька крутих каблучок. Ось така крапля жовта, досить висока, в початковому 18,5 розмірі. Така ось тут оправа. Яка гарна. 82 артикул, 12,5 грам за вагою. 2 на 2,5 см розмір, висота 1,4. Дійсно дуже красивий бурштин. Ціну зазначаю і дивимось далі. Далі, дівчата, дивіться, яка красуня, вона дуже акуратна, але з неймовірною високою вставкою, прозорою, до речі, там пухирці лише знизу є. Розмір початковий 18, 18,5, 83 артикул, 10,5 за вагою. Розмір 1,7 на 2 см, висота 1,4. І вартість.
Далі ось такий класний прямокутничок насичений, 84 артикул, 9,10 за вагою, початковий 18 розмір. Бурштин такий трошки асиметричний, гіркою класний. 1,3 на 2,2 см. І вартість. Далі ось така класна каблучка в досить великому початковому розмірі, там 20-й точно є, напишу на екрані. Колір дуже цікавий, тут є і зелені відтінки, і золоті, і коньячний подекуди проскакує. Такий ось листочок збоку. Артикул 81, вага 16,90, розмір 2,3 на 3,2 см і висота 1,3. Дуже гарна модель. І ціна. Ще подивіться, яка красуня є в початковому 19 розмірі, також з регулюванням. Ідеальної форми і кольору бурштин, більш жовточний, також листочок є, ось такі завитки різні. Артикул 80, вага 14,20. 2,2 на 3 см розмір у неї і ціна. Ще, дівчата, подивіться, який є шедевр в початковому 19 розмірі. Артикул 78, вага 19,3. Дивіться, яка оправа цікава. І сам бурштин. Розмір 2,8 на 3,8 см з оправою. Сам бурштин 2,2 на 3,2. І вартість. І, дівчата, остання з каблучок, саме каблучок на сьогодні, в 20-му початковому розмірі з жовтим бурштином і ось таким павучком. У павучка також бурштиновий животик коньячний. Артикул 79, вага 13,90. Також на бурштині є певні такі розводи класні. Сам бурштин 2,3 на 3 см і вартість каблучки прописую. Дівчата, ще маю ось таких 5 неймовірних брошок-підвісок, два в одному вони йдуть. Модель одна і та й сама, але, бачите, кардинально різні за рахунок форми бурштину. Артикул 96, по вазі вони всі відрізняються. І, до речі, може бути так, що на момент виходу відео яких вже не буде в наявності. А я про це вкажу на екрані, якщо раптом якихось не буде. Давайте, напевно, окремо їх роздивимося, і ціну також вкажу окремо, бо вони всі різні. Але ось так показую, щоб могли порівняти. Краса.
Так, почнемо з ось такої, дуже оригінальної, за вагою 12,20, 2 на 4,5 см розмір. Ось так виглядає конструкція, вушко для підвіски і голочка. Також ціна. Наступна за вагою 8,40, 2 на 3 см розмір і ціна. Наступна за вагою 9,80, 2,5 на 3,5 см розмір. Також вартість. Ця красуня за вагою 10,60, 2,5 на 3,5 см розмір. І також вартість. І остання, вона також така видовжена, за вагою 9 грам, 1,5 на 4 см розмір. Дівчата, тепер хочу ось таких симпатичних зміючок вам показати. Є 5 штучок, почну з ось цих трьох. Тут можна підрегульовувати розмір, початкові 17, 18, 17,5. Зближче вам бурштин. Артикул 86. За вагою вони всі приблизно 3,30 грами. 3 см десь довжина виходить. І одразу ціна. І ще дві штучки, тут розмір десь 18-18,5, і ось ця величенька, десь 19-19,5, можна також зменшити. Ось так, дівчата, буде виглядати змійка на більший розмір, якщо розтягнути попередній, бачите, більш відкрита. Ціна така сама, ще раз зазначаю. Тепер, дівчата, дуже класні підвіски сердечки в наявності, дуже ви їх полюбляли минулих постачань. Є 5 штучок жовтих ось таких. Ці 4 більш насичені, ось ця трошки світліша. Артикул 91, середня вага 4 грами. Такі вушка. Довжина 3,5 см усіх. Ціна буде однакова, одразу зазначаю, зверніть на них увагу. І, дівчата, в коньячному кольорі також 5 штучок. Тут є різні, є темніші, є світліші, є більш прозорі, є блискучі. Блискуча одна тільки, до речі. Вони трошки більші за вагою, десь 4,20 з коньячною вставкою. І ціна трошечки відрізняється, прописую.
Ще, дівчата, є ось такі дві підвісочки в мене з кульками бурштину коньячним, є світліша і темніша. Самі по собі можна як самостійну прикрасу або вже до існуючих додати. Невеличке вушко під тоненький ланцюжок може бути. Трошки за вагою відрізняються. Ліва підвісочка 4,80, права 5,20. Довжина 3 см, діаметр бурштину 1,3-1,4 см. І вартість. Ще, дівчата, ось такий класний знайшла на виробництві цього разу хрестик, мінімалістичний, майже без оправи, тільки з вушком коньячного кольору, 92 артикул, вага всього грам. Довжина 3,2 см і ціна. Подивіться, є ось такий розкішний хрестик, 94 артикул, 5,70 за вагою. Довжина з вушком 6 см і вартість. І ще, дівчата, є два ось таких класних хрестики з коньячним бурштином квадратним. Є темніший і є світліший. 93 артикул, вага 2,70, довжина 3,8 см. Також вартість прописую. І, дівчата, останнє, що покажу, ось такі яскраві симпатичні брошки з котиками, вони рухомі. Тут голка йде за головою, ось ця частина вона буде рухатись. Тут мікс бурштину, і медовий, і зелений, і коньячний, ось такий світленький, прозорий. Артикул 95, вага 5,70. Довжина 5,5 см і вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!